Привіт! Радий вас знову вітати на своєму каналі. А зараз у нас на огляді буде ось такий сет незвичайних напоїв. Тут у нас незвичайні енергетики, які я ще ніколи не бачив. Бачите, ось такі енергетики з Скорпіоном з Mortal Kombat. І ось такий же самий з Sub-Zero замість цього, замість Скорпіона. Так, далі. Давайте подивимось на ось ці, бачите, такі ось холодні кави від Nescafe. Але я їх вперше бачу ось в таких баночках. У нас їх в магазинах немає. І ось такий капучино. Бачите? Капучино, і це в нас латте. Так, далі у нас ось такі напої з Японії. Я знаю, що вони були один час дуже популярними. У них дуже дивна система відкривання. Зараз я вам покажу все. Ось такі вони, бачите. У нас є 4 смаки. Ось такий ось кавунчик. Тут у нас ананас. А тут у нас це, походу, ягоди лічі. А це в нас ця. Пропустимо цей момент. А першим напоєм ми спробуємо ось такий от Nescafe капучино. Це охолоджена кава в нас. Тому давайте її спробуємо. Так. Крем воно не газоване. Так. Давайте ми залиємо в ось такий стакан, щоб ми побачили, що там по консистенції та по кольору. Ну, в принципі, базова кава з молоком. Ну, це капучино, ладно. <laughs> Базовий колір капучино. Давайте скуштуємо. Доволі смачний, але це просто базове 3 в одному, певно, що. Найбільш таке звичайне капучино, яке ми беремо в стіках від Nescafe. Нічого особливого. Чесно, чекав більшого. Ну, цікаво на смак. Це просто, звичайно, можна заварити 3 в одному і залишити <laughs> надовше, і буде те саме. А другим у нас буде ось така ось кава латте від Nescafe також. Я вам покажу поближче. Давайте її теж спробуємо, відкриємо. Подивимося, що і як. Ну, я вже давайте залию в стакан, так, щоб вам було видно. Бачите, це вже більш темний колір, ніж в капучино. А ну, давайте спробуємо. Ну, це мені подобається побільше, ніж капучино. Схоже на базове латте. Дуже схоже, до речі, на в Старбаксі. Якщо брати фрапучино холодне, то щось дуже схоже. Так, мити стакан. А третім напоєм давайте ми спробуємо енергетики. Може, це мені додасть енергії, щоб дозняти цей відеоролик. Давайте почнемо з ось такого Sub-Zero. Давайте його відкриємо, подивимося, що по кольору.
Ну і колір, бачите, такий самий. Трошки вам ASMR. <laughs> Так, давайте спробуємо. Знаєте, на смак дуже схоже на барбарис. Навіть не знаю, дуже схожий смак якогось напою, але не знаю якого. Ну, в принципі, смак не відрізняється від якогось базового енергетика. Без всяких додавань, без всяких смаків. А четвертим напоєм у нас буде енергетик Scorpion. Подивимося, чи вони відрізняються, в принципі, смаком. Тому що це взагалі ніде не написано. Зараз подивлюся. Ні, це, в принципі, просто ці самі напої, просто там був Sub-Zero, а тут вже у нас Scorpion. Давайте його теж відкриємо, а ну вам трішки ASMR. <laughs> Не знаю, чи вам було нормально чути чи ні. Так, мені треба поправити тепер. Я, певно, вас всіх там глушу вже. Окей. Так, продовжимо. Давайте налиємо вже цей Scorpion енергетик. Ось так потримаємо. Так, не дуже багато, тому що <laughs> мені ще спати треба буде зараз взагалі вечір. Зараз, якщо так, зараз є 8 година майже. Я зараз нап'юся енергетиків та кави. Буде весело спати цієї ночі. <laughs> Давайте спробуємо. Так, вони відрізняються по смаку. Якщо я казав, що той був схожий на Red Bull, то ні. Оцей просто взяли, перелили Red Bull, але цей вже ніби з цукром, той був ніби без, але на банках ніби написано, що обидва без цукру. Цікаво. Ну, в принципі, енергетики не дуже корисно пити, тому що з часом вони дають про себе знати. Не знаю, по смаку нормально. Чи випив я б ще? Так. Але різниця між тим же Red Bull, який можна купити в будь-якому магазині, і ось цим енергетиком, це просто упаковка. Чисто баночка. Бачите, ось. Що вони прикольні для фанатів Mortal Kombat. А так, базовий енергетик. Зараз ми перейдемо до цих японських газованих напоїв. Давайте почнемо з кавунчика. Саме цікаве в цих всіх їх напоях це ось ця бутилочка, яка відкривається дуже прикольно. Бачите, все тут намальовано. Зараз я вже її відкрию.
Ось в нього ось такий скляний м'ячик всередині. Шарик. Його ось треба ось цією штучкою. Її треба витягнути. Ось бачите, ось така ось штучка, її треба витягнути, виштовхати. І тепер ось так її ставимо. Так, давай так, щоб було видно добре. І треба тепер продавити це, щоб цей м'ячик, шарик скляний впав всередину. Так як ось, щоб вам було це видно, давайте спробуємо ось так. <laughs> Смертельний номер нікому не повторяти. Давайте. Першого разу не вийшло, так. Ось другого вийшло. Ось, бачите? Ось такий ось тут на нього. Ось він тут всередині. Дивіться, як прикольно він там собі сидить. <laughs> Але в чому прикол? Я думаю, що він дуже буде заважати, коли це пити. Давайте я теж налью його вже в стакан. Бо пити з бутилки буде незручно, тому що коли ти, ось, бачите, коли ти вже доливаєш, ось він закривається. Бачите? І це не дуже зручно, якщо чесно. Так, давайте його поставимо ось тут, щоб було видно, який ми саме куштуємо. Так, ну, давай, <laughs> не підкачай. Реально ніби кавун. <laughs> Чекайте, він залип тут. Блін, м'ячик залип там. Ей, давай, вилазь. <laughs> Оце було неочікувано трішки. Так, давайте ще раз перейдемо до смаку. Ну, реально, ніби кавун. Але саме, знаєте, ось ці цукерки кавун. Не саме реальний кавун, а от ці всі підсолоджувачі, чи як це називається, для смаку кавуна. Саме ці жуйки. Навіть якщо пам'ятаєте, була ця жуйка базова така в формі кавуна. Ось її смак, ось це смак цієї газованої штуки, ось цього напою. Так, наступним давайте ось цей з лічі. Бачите? Ось така у них упаковочка. Атах. Хата. Не знаю, як воно називається. Ну, вроді би прикольно. Так. Тут навіть не пише. Ну да, пише, що воно вироблено в Японії. Так, давайте також відкриємо. Ну, тут вже, бачите, ось такий Колір більш мутний. Хоча, в принципі, я ці ягоди лічі купляв, то вони якраз такі є. Вони в такому ось соку йшли, навіть не соку, а в цьому, о, як це називається, навіть не маринад. Не знаю, як сказати. Ну, ось такою рідиною, щоб вони не спортилися. То вона була такого ж кольору. Так, давайте це вже відкриємо, так, щоб ви знову бачили. Ну, тепер піде з першого разу так, щоб було цей бутилочку вам добре видно. І давайте. Може, з 4 бутилок вийде крутий кадр, який можна буде потім нарізати ще й. Так. Гай, блін. Вона впивається в руку. Но не вийшло так, давайте ще раз і потім вже ставлю на стіл. У. Блін, я закрив все своєю рукою. <laughs> Вибачайте. Вже на наступних двох, думаю, вийде вже з першого разу його відкрити і більш ефектно. Так, давайте собі налиємо. Хоча, давайте експеримент. Як буде її пити з горлишка? Угу. Просто зробив ковток і знову цей шарик встав всередину. І все, ти не можеш пити, поки ти не візьмеш і не штовхнеш його пальцем всередину. Але, походу, в цьому його фішка, що її можна так закрити одразу. Але думаю, що це незручно, тому що вона може просто в будь-який момент вилетіти і впасти. Не знаю. Ну, в принципі, цікава штука. Як екзотичний напій друзів чимось здивувати, то буде прикольно. І можна посміятися з того, як вони її будуть відкривати. Так, давайте вже її налиємо. Так, не буду наливати багато, тому що я вже випив стільки напоїв, що мені вже нічого не хочеться. Вибачаюся. Це все газовані напої. Так. Ну що, давайте ще раз скуштую і скажу вам про її смакові якості. Давайте. Ні. З кавуном було покраще. Тут смак якийсь незрозумілий. І як мінімум для мене. Взагалі незрозумілий смак. Ні. Я б таке не купляв <laughs> більше. Ні. Ось ця мені не подобається. Думаю, що в кінці вже на монтажі поставлю вам оцінки, тому що зараз якось об'єктивно щось оцінювати не дуже є можливість. Так, ось уже ця синя. Я вічно забуваю, як цей фрукт називається. Blueberry. Най буде blueberry. Бо я українською вже забув, як вона називається. Так, давайте її вже відкриємо.
Так. Бум. Я вже профі відкривання. Так. Зараз так буде. Пум. Є. Так, ну тут воно прикольно виглядає, бачите, з цим моїм фоном. <laughs> І, в принципі, з світлом. То вона грає прикольно, бачите. А ну, фокус, <laughs> ти куди? Ну, ось так воно виглядає. Давайте спробуємо знову відкрити її більш ефектно. Так. Дай так, щоб було видно, як цей шарик впаде всередину. Як краще. Давайте ось так, певно ж. Ні, не вийшло. Слухайте, я не знаю, як це зробити так, щоб вам було краще. Думаю, що ось так в мене вийде. А ну. О! О! Я її зболтав надто багато. У мене тепер все в цій штуці. Наріжеться. Хотів зробити щось гарно для цього. Для рілсів, для того, щоб нарізати. Угу, так. Тепер буду нарізати, як я витираю стіл після цієї штуки. Я казав, що це прикольно відкривається. Ні. Це <laughs> вже не прикольно. Це тупо. Тому що, блін, вона так закоркована надто жорстко. Її розкоркувати майже нереально. Так, окей. Навіть це впало. <laughs> Блін, все йде не по плану. Давайте куштувати, я вже забувся, про що <laughs> я далі знімаю. Ось дивіться. Наливаємо. Так, ну виглядає вона реально ефектно. Такий колір прям ядерно-синій. Так, думаю, цього буде досить. Ні, давайте її поки що в кадрі ще залишу. Ось бачите, ось цей шарик тут скляний. Прикольно. Погратися з друзями в компанії прикольна штука. А от самому просто попити не коштує того. Фу. Це взагалі не смачно. З чим це можна порівняти? Знаєте, ось ці цукерки, певно, якраз зараз недавно був Новий рік, і всі куштували ось ці цукерки червоно-білі, як вони називаються, не знаю. Ну, ось такої форми. <laughs> Я не знаю, як вони називаються. Вставлю тут на фотці. То ось такий смак. Навіть дуже приторний якийсь. Солодкий, але приторний. Тому не дуже я вам рекомендую ці напої, якщо чесно.
Да, мої очікування не оправдані. Ось перший був поки що найсмачніший, цей, що з кавуном. Я думаю, що я вже в кінці на монтажі виставлю оцінки <laughs> по тому, що побачу, по своїй пам'яті, тому що зараз щось я вже забувся оцінювати. Просто хотілося вже їх куштувати. Так, ну що, у нас є останній <laughs> шанс зняти щось естетично гарне. Так, давайте ось цю спочатку виберемо. Оп. Вибрали. У мене вже тут склад цих пробок. Я не знаю, що я потім буду робити з цими відкритими напоями. Я, певно, ще до кінця тижня буду це все пити. Так, друзі. Ось таке включення. Я відкривав ось цю пляшку. Я вже її скуштував, <laughs> я вже вам все розказав. Але тільки я забув нажати на кнопку REC. Факап за факапом. Ну добре, я ще раз вам скуштую його та ще раз прокоментую. Ось так. Ось такого він кольору. І на смак це... На смак це як наш живчик. Ну, чесно. Я не розумію, чому він так, тому що тут, бачите, намальовано ананаси на пляшці. Але на смак він яблучний. Він дуже схожий на живчик. Прям дуже. І навіть не знаю, що до цього додати. Там в складниках я подивився, там <laughs> просто, просто жесть. 89%, правда, води. Так, це круто, але на другому місці одразу цукор. І потім вже це фруктоза, фруктозний сироп і різні вже додатки колоранти. Тому барвники. Тому, не знаю, я би не рекомендував пити ці <laughs> напої на постійній основі. Але, в принципі, прикольно спробувати їх відкрити, погратися з ними, показати це друзям, так цікаво. А ось купляти їх, щоб пити кожен день, я би не радив, це взагалі незручно. Їх ні закрити нормально. Не знаю, я пробував їх закрити, але це якісь тумачі. Треба вилити, щоб закрити, зболтати і потім знову відкривати. Це дуже незручно. Тому це напій на один раз. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Всім, хто додивився до цього моменту, дуже дякую. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підтримайте мене активністю, поділіться цим відео з друзями та допоможіть моєму каналу рости. Дякую вам за перегляд та до зустрічі на просторах YouTube.